Д Т П біля Ріпок близько восьмої ранку двадцятого грудня маршрутка, котра перевозила пасажирів з Добрянки в напрямку Чернігова, перекинулася. Є постраждалі.
сорокадвохрічний водій е, на двісті четвертому кілометрі даної автодороги не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху, не зважив на погодні умови та здійснив е, з'їзд у праве по ходу руху узбіччя. Після чого транспортний засіб е, мікроавтобус «Спринтер» «Мерседес» перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вісімнадцять е, чоловік, що перебували в салоні транспортного засобу, е, отримали тілесне ушкодження різного ступеню тяжкості.
Нині за фактом Д Т П відкрите кримінальне провадження, ведуться слідчі дії. Пасажирів доставили каретами швидкої до лікарні в Ріпках та до Чернігова. Правоохоронці з'ясовують подробиці пригоди і у якому стані знаходяться всі пасажири. Відомо, що серед них була жінка на дев'ятому місяці вагітності.